Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій, зовсім я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічні дні небеса, з ним вічно буду я.
Мир вам, улюблені брати та сестри, люба дорога наречена Церква Христова, всі глядачі, хто в цей час вечірній обрав цю прекрасну частку роздумувати над дорогоцінними словами Господа нашого Ісуса Христа, роздумувати над книгою життя, над цим Господнім дороговказом, що Господь залишив для нас, щоб, живучи на цій землі, ми не блукали в темряві. Ми сьогодні будемо ще і ще звертатися до Божого Слова. І я хотів би разом з вами прочитати слова, які записані для нас на сторінках Божого Слова, Післання святого апостола Павла до Єфесян, другий розділ, будемо читати з 4 вірша.
Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ось такі слова, які говорять про той великий Божий промисел, який звершує Бог і донині. В свій час і ми пережили це таке велике переображення, перейшли від того мертвого стану, в якому знаходились через гріхи наші у стосунках з Богом. Але ми з вами прочитали, що Бог оживив, Бог воскресив, Бог посадив на небесних місцях і чекає, і чекає від нас тієї праці, чекає від нас тої посвяти, чекає, щоб ми те своє призначення, заради якого Бог насадив нас на цій землі, заради якого Бог нас створив, ми його виконали. Равіни в часи Ісуса Христа говорили про те, що коли прийде Месія, то доказом того, що Месія серед нас, буде те, що Він відкриє очі сліпонародженій людині. Друге чудо, яке мав зробити Месія, він мав уздоровити хворого на проказу. І ще одне чудо, яке мав звершити Месія, він мав вигнати демона із одержимої людини. І четверте, він мав воскресити померлого до життя. І ми знаємо, що Христос все це звершив, показав, але ті священники, ті, які мали б вказати на Ісуса Христа, мали б зрозуміти, що Ісус Христос серед них, той обіцяний Месія, уже є на землі, вони якраз цього і не зрозуміли. І знаєте, ось ці призначення, ось ці чуда, і вже на протязі 2000 років Господь Ісус звершає і у житті нашому, у житті багатьох людей, особливо тих, які через гріхи мертві для Бога, кого диявол поневолив, Хто через ось ту короткозорість або сліпоту не бачить того стану загибелі, і хто просто через гріхи мертвий для Бога. І тисячі і тисячі людей кожного дня відроджуються, народжуються для Господа. Звершуючи траурне служіння, іноді я запитую присутніх, задаючи запитання: скажіть, будь ласка, а що потрібно для живої людини? І люди відповідають, ну багато дечого, потрібна і одежа, і їжа, потрібно і будинок, де проживати, і багато речей, потрібна робота, потрібні кошти для проживання, і перелік цей нескінченний. Я задаю друге запитання і кажу, а скажіть, будь ласка, а що потрібно для мертвої людини? І, як правило, люди відповідають, а вже мертвому нічого не потрібно. Я говорю, це велика помилка. Мертвому потрібно воскресіння. І коли ми говоримо про ті чуда, які Ісус Христос звершив на землі, ми знаємо, що <coughs> троє людей Він воскресив і повернув до життя. І про перше чудо Воскресіння ми читаємо, воно сталося у земному служінні Ісуса Христа, коли Він воскресив сина Наїнської вдови. Ми читаємо це у Євангелії від Луки. Господь Ісус Христос, Він зупинив ось ту траурну процесію, Він подивився на ту знедолену жінку, зжалився над нею і, звертаючись до того мертвого тіла, Він каже: «Юначе, кажу тобі, встань». І ось той померлий встав, і він подивився навколо, і Господь каже: «Віддайте його матері». Друге чудо Воскресіння Ісус Христос звершив так само, ми читаємо в Євангелії від Луки, 8 розділ, коли Він воскресив дочку Яїра. І коли, здавалося, ось ті вже плакальниці прийшли, коли прийшли люди, щоб потішати ту сім'ю, де померла дитинка, Господь каже: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Насміхалися з Господа, але Господь вивів всіх із кімнати, залишились тато, мама, Господь. І промовляє Ісус: Тавіфо, кажу тобі, встань. І дівча встає.
І Господь каже: дайте їй їсти. І третє чудо Воскресіння ми читаємо, Господь звершив, коли та сім'я, яка любила його, яка запрошувала його дуже часто в гості, і в чийому домі Господь дуже часто відпочивав. Читаємо в Євангелії від Іоанна, 11 розділ. Ісус Христос воскресив Лазаря, який вже був 4 дні у гробі. І вже навіть ті сестри, коли Господь сказав, що відваліть каменя від тієї печері, сказали: Господи, уже 4 дні, вже чути, вже неможливо, вже йдуть процеси, які не можна зупинити. Але Господь каже: відваліть каменя. І той наказ, який Господь проголосив: Лазарю, вийди геть, той померлий почув і виконав. І вийшов оповитий він тими пелами погребальними, і Господь каже: розв'яжіть його. Ось ці три накази, які Господь по воскресінні померлих давав родинам, давав близьким, вони і сьогодні надзвичайно важливі. В них ми бачимо ось прообраз того служіння, прообраз тої опіки, тої турботи, яку має являти за новонавернених, за членів церкви, Церква Христова. І коли ось того юнака Господь воскресив, він віддав матері. Церква – це та матір, яка гортає любов'ю своїх дітей, які народжуються у її сім'ю, які приходять від тої смерті в життя, які стають членами тої великої Божої сім'ї. І церква як матір, вона має опікуватись, вона має турбуватися про тих, кого Бог воскрешає. Друге, дайте їй їсти. Церква має турбуватися про те, щоб ті діти, які повернулись до життя, вони отримали здорову їжу, вони отримали повноцінне харчування, і вони тоді будуть зростати і розвиватися гармонійно. І коли Господь воскресив Лазаря, Він каже: розв'яжіть його. Церква має розв'язувати пута кайданів гріха. Церква має розв'язувати тих, кого диявол поневолив і кого зв'язав. Церква має турбуватися про тих, кого Господь воскрешає для життя. І нехай Бог благословить, щоб ми розуміли призначення Церкви Христової, тому що нас Господь воскресив.
Нас Господь оживив, і сьогодні Він воскрешає і оживляє тих, хто мертвий для Нього через гріх. Але як важливо, щоб церква взяла на себе опіку і огорнути любов'ю і турботою, щоб і здорове харчування та здорова духовна їжа, і ті лжевчення огородити від них. І саме головне – розв'язати ті пута гріха, якими диявол сковував людину на протязі багатьох років, щоб вона була бездіяльною і мертвою для нього. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали доручення церкви і виконували його, і в цьому прославлялося величне ім'я нашого Господа Ісуса Христа, бо Він цього достоїн. Амінь.